Доброго ранку, малята! Сьогодні я розповім вам історію, що трапилася ось із цими друзями. А спочатку давайте познайомимося з ними. Ось дівчинка. Її звати Варя. Як звати дівчинку? Ось її друг хлопчик, якого звати Боря. Як звати хлопчика? А це їх вірний друг та супутник песик Рябко. Як звати песика? Наші друзі жили в невеликому селищі, на околиці якого протікала. Що ж там було? Про це ви дізнаєтеся, якщо загадку відгадаєте. Не кінь, а біжить, не ліс, а шумить, гонить хвилі невеличка, неспокійна жвава. Правильно, це річка. Так от, Варя, Боря і Рябко вирішили прогулятися до річки. Куди вирішили піти друзі? Зібрали вони рюкзачки та й пішли. Варя взяла із собою пряників, а Боря – пиріжків. Що діти взяли з собою? Куди діти поклали ласощі? Ідуть вони собі йдуть, а погода чудова, сонячна. Ідуть друзі і весело собі проказують прості слова. Рі, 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 світить сонечко вгорі. Рі, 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 дуже любо дітворі. Давайте ще раз промовимо ці слова. Рі, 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 світить сонечко вгорі. Рі, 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 дуже любо дітворі. Прийшли друзі до річки, а там гарно. Праворуч берізки ростуть стрункі, а ліворуч горішник розлогий. Які рослини росли коло річки?
Берізки, горіхи. В горішнику горішина, горішками обвішана. В горішнику горішина, горішками обвішана. Як ви гадаєте, що нарвали Боря і Варя у горішнику? Так, горішків. Що ще смакували діти на березі річки? Пиріжки та пряники. Ось так собі відпочивали наші друзі. Аж раптом бачать, небо потемніло, з'явилися хмари чорні, піднявся вітер. Це буря наближається. Що наближалося до малят? Діти та собачка скочили й щодуху побігли додому. Хто побіг додому? Варя, Боря, Рябко. Вже на подвір'я забігають, а тут дощ. А в небі спалахнула блискавка і пролунало щось дивовижне. Реве віл на сто гір, на сто кроків, на сто потоків. Що це? Правильно, це грім. А малята із своїм вірним песиком Рябком у цей час вже вдома були і чай гарячий пили, та з усмішкою згадували свою мандрівку. Що згадували діти? Правильно, свою мандрівку. Чи сподобалася вам ця історія? Чудово! А я бажаю вам, малята, теплого та сонячного дня. До наступної зустрічі!